Друзья, всім привіт! Сьогодні тридцяте нуль п'яте двадцять п'яте. Я в своїх нутрячків зробив трохи, перекинув їх місцями. Тепер в мене в першому вольєрі сидить інша сім'я, та, що сиділа в клітці. А ті, що сиділи тут, так вийшло, що е, самця такого самого білого мені прийшлось забити, того, що він почав тягнути ноги. Молоденького чорного самця я продав, а самочку перекинув в клітку, там, де сиділи ось, ну, ця сім'я. Тут сидить тепер, тут, в принципі, кількість так і не помінялась, просто помінялася сім'я. Така сама кількість, що було тут троє з, з тої сім'ї, що залишилося троє з цієї сім'ї. І зараз ось цього самця, в принципі, я буду продавати. Може, когось зацікавить, то пишіть коментарі. Вага самця сім і шість кілограм. Більше, трохи більше року його вік. А тут в мене, я так і не зрозумів, скоріше за все, ця самочка, ця бура, така, ну не бура, ота, ось ця, привела оце одне біленьке нутринятко. Якщо я правильно подивився уважно, то то вийшла дівчинка. Ну, така величенька. Зараз покажу вам тих, що в клітках. Цей молодняк я хочу трошки пізніше їх розділити. Отого такого світлого самця хочу до нього самочок підпустити. Десь їх кинуть окремо в клітку. Цих двох самочок до них хочу, точніше, до цих двох самочок і цієї здорової самочки хочу підпустити одного самця. Трохи туди далі. Ось так. Ну і тут в мене самочка, мабуть, прийдеться її теж забити. Так само бачу, щось в неї проблема з глазами. І цей самець, який сидів разом з нею, вага його була вісім сто, а тушка вийшла чотири двісті. Хто мене там запитував, скільки вийде тушка із восьмикілограмової нутрії, то вийшла тушка чотири двісті, а вага цілого, ну, живого була вісім сто. І, мабуть, цю теж прийдеться забити. Якщо вона не поросна, не вагітна, то прийдеться їй також пустити на м'ясо. А сюди пересадю новий молодняк.
Тож, поки ви передивляєтесь ще це відео, для вас я вже загружаю нове відео в даний момент. Тож, усім мирного неба, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!